З початком тижня в ефірі Державної телерадіокомпанії розпочинає роботу регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Літня кампанія 2013. Як оздоровлюють дітей регіону, перевірили представники Донецької обласної влади. Плюс 28 градусів. У спеку обмежений рух вантажівок, маса яких перевищує 24 тонни. Футбольні баталії. «Шахтар» поступився «Зеніту» в домашньому матчі об'єднаного турніру клубів України та Росії з рахунком 0-1. Основне завдання Вищої ради юстиції України – це побудова ефективної судової системи з висококваліфікованими суддями, які прийматимуть рішення на підставі закону та керуючись верховенством права. Таке бачення реформування судової системи держави президент Віктор Янукович висловив під час зустрічі з новообраним головою Ради Олександром Лавриновичем. На переконання сторін, реформування передусім має відбуватися шляхом внесення змін до Конституції. Відповідний президентський законопроект вже зареєстровано в Верховній Раді.
Те, що в нас великі питання є багато питань до судової системи, до суддів, свідчить про те, що нам необхідно робити обов'язкові зміни. Ми відійшли там від того, що було очевидним, скажімо, подвійні касації, які у нас були, те, що в нас був добір суддів, який не дозволяв, в принципі, конкуренції між фахівцями права, які могли обійняти ці посади, що понижувало професійний рівень тих, хто приходить до судів України, і багато іншого. І те, що найголовніше, що після внесення змін до основного закону у нас суттєво змінюються функції Вищої ради юстиції.
204 родини бюджетників отримали з рук віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула ключі від новеньких квартир. Стати щасливими власниками квадратних метрів люди змогли завдяки державній підтримці, а точніше одній з програм доступного житла «70 на 30». Це коли більшу частину вартості квартири родина сплачує самостійно, а ще 30% компенсує держава. Тож про новосілля дивіться далі.
З 221 квартири в новенькій багатоповерхівці у Голосіївському районі столиці понад 200 квартир придбали вчителі, медики, військові та багатодітні родини. Кожному із щасливців оселя коштувала на третину дешевше за ринкову вартість.
204 квартиры или 92% всех квартир, которые построены в этом доме, приобретены при помощи и поддержке государства. Всего мы в этом году ставим перед собой амбициозные задачи более 6 тысячам украинских семей помочь получить свои квартиры. Это важно и с точки зрения решения социального вопроса, это очень важно с точки зрения развития строительства. Известно, что Одно место в строительстве создает 5 рабочих мест в смежных отраслях.
Кожній четвертій родині, аби придбати житло в новобудові, довелося взяти кредити або продати старе житло. Так вчинили багатодітна родина киян Ольга та Павло. Кажуть, після народження третьої дитини зволікати з вирішенням квартирного питання не стали. Трикімнатна квартира загальною площею 100 квадратних метрів обійшлася родині у трохи більше 600 тисяч гривень. Ще 280 тисяч за них сплатила держава. Квадратний метр коштував щасливим власникам на 3 тисячі дешевше за ринкову вартість – близько 9 тисяч гривень за квадрат.
Після того, як продали свою стару хрущовку, продали машину, залізли в долги і чекали рік, ну трошки більше, десь півтора року ми знімали квартиру. Ну, зараз вже стали власниками нової квартири.
За останні 3 роки завдяки державній підтримці понад 6 тисяч родин змогли придбати власне житло. З них більше як 5 тисяч через фонд сприяння молодіжному будівництву.
За підсумками 2012 року механізмами пільгового кредитування молодих сімей та державної підтримки для будівництва доступного житла скористалось 2857 сімей, це в 2,3 рази більше, ніж у 2011 році.
Вже в жовтні чиновники обіцяють створити єдиний держреєстр громадян, що потребують поліпшення житлових умов. Також оновити сайт молодіжного будівництва, аби люди могли отримати всю інформацію щодо процедури придбання власної оселі по всій Україні.
У Центральній виборчій комісії новий очільник. ЦВК обрала своїм головою Михайла Охендовського замість Володимира Шаповала. Відповідне рішення було прийнято на засіданні Центрвиборчкому. У бюлетень була включена лише кандидатура Охендовського, і за неї проголосували 11 з 14 членів ЦВК. 39-річний Охендовський, починаючи з лютого 2004 року, тричі ставав членом ЦВК. Востаннє 1 червня 2007 року він був обраний за квотою партії регіонів. Нагадаємо, 4 липня Рада звільнила з посади голову ЦВК Володимира Шаповала у зв'язку з досягненням ним 65-річного віку. На проміжних виборах до Верховної Ради у 224-му окрузі в Севастополі переміг Вадим Новинський. Кандидат від партії регіонів набрав 53,4% голосів виборців. Обирався нардеп на місце Павла Лебедєва, якого було призначено міністром оборони України. Слід зазначити, що Вадим Новинський є основним власником компанії «Смарт Груп» та «Смарт Холдинг», крім того, володіє акціями металургійного холдингу «Метінвест». Правоохоронці Донеччини затримали одного з підозрюваних у вбивстві депутата Костянтинівської райради від партії регіонів Олександра Аксьонова. Ним виявився раніше судимий місцевий мешканець 81-го року народження. Взагалі підозрюваних шестеро. Нагадаємо, у суботу ввечері на Аксьонова та його родичів напали невідомі. Від отриманих травм Олександр Аксьонов помер. Родичі загиблого депутата все ще перебувають у лікарні. Аксьонов працював директором двох сільськогосподарських підприємств у Костянтинівському районі.
Одна людина постраждала внаслідок спалаху газоповітряної суміші в Дружківці. Інцидент стався в одній з квартир чотириповерхового житлового будинку по вулиці Леніна. Внаслідок події постраждав квартировинаймач. Його з опіками обличчя та шиї третього ступеня було шпиталізовано до Краматорського опікового центру. Наразі стан його здоров'я оцінюється як задовільний. Крім того, були пошкоджені міжквартирна стіна та балконний блок, а також вибите скло у віконних блоках під'їзду. Попередня версія причини спалаху – порушення правил експлуатації газового обладнання. Оздоровча кампанія на Донеччині в самому розпалі. Перша зміна в більшості дитячих закладів регіону вже позаду. І заміські табори приймають наступну хвилю юних донечан. Тому вже можна підбивати перші підсумки. Як оздоровлюють дітей регіону, особисто перевірили представники обласної влади.
Делегація Донецької облдержадміністрації на чолі з заступником голови Тамарою Лук'янчук ознайомилася з проведенням оздоровчої кампанії 2013 року. Мета візиту аж ніяк не перевірка, а саме знайомство з життям закладів регіону. Цього разу відвідали чотири заміські табори в Краснолиманському районі. Перший з них, «Берізка», саме готується до другої зміни. Цей заклад – справжній ветеран. В серпні відзначатиме 65-річний ювілей. Втім, старий не означає поганий. Останніми роками табір активно реконструюють.
За последние годы у нас очень хорошо обновилась столовая, шикарная, замечательная. Посадочных мест 250 в ней. В этом году запущен новый банно-прачечный комбинат. Наша гордость.
Наступна зупинка – оздоровчий центр імені Тітова. Посеред інших закладів він виділяється в першу чергу насиченою розважальною програмою.
Мы тут отрядами ходим на всякие мероприятия, готовимся. На речку ходим, отдыхаем, играем в футбол, за этот, ну, в общем, гуляем тут.
Якщо ж хлопцям до вподоби передусім активний відпочинок, дівчата намагаються відкрити в собі творчі здібності.
У нас есть кружок шоколада, мы танцуем, готовимся, готовим номера.
Готовим там номера, и в конце смены на празднике танца мы все эти номера показываем, танцуем.
Є тут і музичний музей, де займатися грою на улюбленому інструменті діти можуть професійно. Втім, за розвагами намагаються не забувати і про господарський бік питання. Як і в будь-якому іншому закладі, і проблеми тут існують. Найактуальніші намагаються вирішити.
Очень большая проблема, наверное, во всех лагерях – это пополнение техники для пищеблока. Потому что сейчас идут новые тенденции, новые инновационные методы обработки этих всех продуктов. И, конечно, это все очень дорого стоит. Поэтому очень сильно бы хотелось, чтобы как-то была какая-то оказана помощь для того, чтобы было приобретено полностью новое оборудование для столовой.
Наступним в програмі візиту став табір «Ластівка», де саме розпочався заїзд другої зміни. Заклад є однолітком «Берізки», цьогоріч також відзначатиме 65 років. На жаль, проблем тут значно більше, проте найболючіші питання вирішувати все ж вдається.
Кричащие это были сделаны туалеты.
Для маленьких детей 7-8 корпус, для маленьких детей 5-6, 7-8 отряд, уличный туалет и беседки. А еще был сделан огромнейший ремонт косметический во всех корпусах, в вожатских комнатах, на веранде.
Геть інша картина в таборі «Лісова республіка», який знаходиться на балансі МВС. Реконструкція тут проводиться щорічно. Крім того, заклад має можливість отримувати навіть власну водойму. Всі проблемні питання табір вирішує дуже швидко.
Дискотеку, вот захотели в этом году сделать лазерную установку, попросил, привезли. Значит, по финансам они большие вложения вкладывают, это не то слово. Начинается ремонт у нас с марта месяца и кончается почти декабрем месяцем. Они делают, ремонтируют, ремонтируют, вкладывают деньги, ищут спонсоров. Так что насчет этого нам завидуют все лагеря.
Проте приклад табора – це скоріше виключення, адже проблем останніми роками накопичилося дуже багато. Одна з найбільших – це поважний вік закладів з усіма витікаючими наслідками.
Те, що це давні табори, від цього і вигоди всі на вулиці. Це теж є проблема сьогодні вже сучасна, сьогодні більшість живе, навіть якщо в будинках, то все рівно там вже все це звикли, що це все є прямо в квартирі. Да? От, тому, звичайно, їх осучаснити в цьому плані, зробити душові більш доступними, так, такими, щоб вони були от в корпусі поближче.
Головна ж проблема – велика кількість закритих таборів. Зі 103 цьогоріч 42 не працюють. Втім, питання поступово вирішують. Так вже в наступному році маленьких донечан прийматимуть на 3 заклади більше. Гліб Шимовнів, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Втім, не варто забувати, що відпочинок на воді не завжди буває безпечним. Вихідними на Донеччині потонули дві людини, повідомляє обласна держслужба з надзвичайних ситуацій. Зокрема, 6 липня тіло 23-річного чоловіка було вилучено рятувальниками з торецького відстійника «Донвуглереструктуризація». Ще одна загибель на воді сталася 7 липня в Донецьку. На ставку в Петровському районі потонув 59-річний чоловік. Причини та обставини трагедії встановлюються. Підготовка у розпалі. Вже понад 40% шкіл регіону готові до нового навчального року, повідомляє Департамент освіти і науки Донецької облдержадміністрації. Так, станом на 1 липня капітально відремонтовано 25 шкіл. Поточні ремонти виконані майже на півтисячі закладів. Також відремонтовано майже 175 котелень, майже в 40 проведені ремонти опалювальних систем. Ремонти покрівель, спортивних залів та харчоблоків по всіх школах виконані на 50%.
Щира подяка. Мешканка селища Дорожнє Добропільського району Марія Верема висловила подяку голові Донецької облдержадміністрації Андрію Шишацькому за вирішення проблеми з водопостачанням. Жінка подзвонила на гарячу лінію обласного контактного центру під час телепроекту «Діалог з Донбасом» та розповіла про проблему з водопостачанням у селищі. Завдяки оперативному реагуванню губернатора та оперативній роботі відповідних служб проблему було швидко вирішено. Слід зазначити, що звернутися по допомогу може будь-який мешканець регіону, зателефонувавши операторам обласного контактного центру за телефоном 0800 507 506. Дзвінки приймаються з понеділка по п'ятницю з 8 години до 17. Під час спеки гостро постає проблема руйнування автодорожнього покриття. Через високу температуру асфальт не витримує навантажень та плавиться під колесами вантажівок, наче теплий віск. Щоб убезпечити покриття на дорогах регіону, вже ввели певні обмеження для великовантажного транспорту.
У спекотний період по всіх містах та державних дорогах обмежений рух вантажівок, маса яких перебільшує 24 тонни. Такі транспортні засоби мають право на проїзд лише з 8 вечора і до 8 ранку. Перш за все, це пов'язано з тим, що пересування вантажівок призводить до руйнації дорожнього покриття.
В связи с наступлением жаркой погоды движение грузовых автомобилей с перегрузом ограничено. Выставлены соответствующие знаки. Связано с тем, что при температуре 28 градусов нагревания воздуха вот, происходит ослабление дорожной одежды и сверхнормативная нагрузка тяжеловесных автомобилей приводит к разрушению дорожного покрытия, образование колейности и всех остальных деформаций. Поэтому именно в горячий период, когда 28 градусов Цельсия воздух и выше, мы ограничиваем движение.
Для автівок, яким заборонене денне пересування, передбачені спеціальні місця тимчасових стоянок. Вони розташовані біля міст, де проходить основна маса вантажних автомобілів та поряд з постами ДАІ.
По дорогам значения это, допустим, сразу пост Селидово, пост на въезде в город, в Донецкую область, по Киев, Харьков, Довжанский. Во всех есть площадки отстоя. Вот, возле постов ГАИ, то есть там охрана, там есть и торговые точки, где можно, тот же рынок в Славянске, то есть и так далее, можно, так сказать, вода есть, все это дело.
Але як же тримається дорожнє покриття у країнах з більш спекотним кліматом? Справа в тім, що у технології укладання асфальту зазвичай враховують холодний чи теплий клімат. Та беручи до уваги різницю температур нашого регіону взимку та влітку, дорожники вимушені обирати золоту середину. Тож тимчасова заборона пересування вантажівок у спеку поки що залишається необхідною мірою. Данило Ширшиков, Наталя Максименко, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.